Hobby day для дітей влаштували у Житомирі дев'ятого жовтня. У центрі міста презентували близько двох десятків закладів, гуртків та секцій, аби внутрішньо переміщені особи могли знайти заняття для своєї малечі.
Тут є як спортивні школи, мистецькі школи, художні, школа юних десантників, школа з футболу, є е, приватні карате-клуби спортивні або там секції, які займаються дозвіллям дітей. Тобто дуже різнопланові, кожен зможе вибрати собі по направленням, долучитись до майстер-класів і познайомитись безпосередньо з керівниками цих гуртків під час заходу. А переважно тут безкоштовні гуртки, і навіть ті платні гуртки, які представлені, мають опцію е, безкоштовних занять саме для В П О.
Із Запорізької області до Житомира Тетяна приїхала разом із донечкою. Жінка хоче, аби дитина якнайшвидше адаптувалася на новому місці, тому сьогодні прийшли на майстер-клас з виготовлення гарбуза, а також шукати нове хобі для дівчинки.
Так як ми не місцеві, тобто ми звикли до свого місця, місця своєї локації, а тут для нас все нове, потрібно якось куди-то розвиватися, куди-то знайомитися, як починати жити, як ото спочатку.
А ось сама Софія вже точно знає, чим хоче займатися.
А ти б хотіла ходити на якусь секцію?
Ну, там співи, танці. Так.
Шукати хобі для дітей прийшли й місцеві.
Ось з дітьми хотіла показати їм, які є гуртки в нас в Житомирі. Можливо, вони зможуть вибрати якісь хобі для себе. У нас хлопчик ще маленький, але ну, на майбутнє, в принципі, можна щось підібрати.
Дві подружки Ілона та Софія вирішили, що заняття має бути не лише цікавим, а й корисним. Тому серед різноманіття майстер-класів обрали виготовлення свічок для військових.
Ми робимо тут свічечки, які для З С У, які можуть горіти десь чотири або три години.
Для З С У. Та навіть коли не буде газу, ми, ну, вони зможуть собі приготувати їжі, їжу.
А чому обрали саме цю локацію? Тут є багато, ви вирішили саме свічки для З С У. Бо ми так можемо допомогти З С У, бо в деяких з них немає ні світла, ні, ні газу.
Ні газу, нічого. Мені здається, їм буде приємно, що ми щось для них робимо.
Бронетранспортер та поради від вибухотехніків зацікавили як дорослих, так і дітей.
Зараз ця тема дуже актуальна, дітки це все бачать і по, теле- по телебаченню, і в фільмах. Ну, вже це наша реальність така. Тому дітки, мабуть, мають розуміти, що небезпечно, що таке є, і ми з цим живемо зараз.
Під час заходу волонтери збирали кошти на печі буржуйки, які хочуть передати нашим воїнам на передову.
Ближиться зима, і наші військові будуть зараз страждати тим, що настають холода, і тому маємо зібрати на буржуйки. Сьогоднішня ціль взагалі е, закупити сто буржуйок хоча б для наших військових.
Скільки це коштів треба?
Е, приблизно чотириста тисяч гривень.